Виконуємо вправу 1 з розділу «Діємо до теми 4» за підручником інформатика 6 клас авторів Морзе Барна 2023 року випуску. Відкриємо браузер і перейдемо у сервіс для створення та виконання алгоритму для виконавця олівець. В рядок адреси введемо адресу сервісу pencilcode.net. Натискаємо Enter для підтвердження. І ось тут взагалі-то зразу без входження в аккаунт можна почати створювати код, натискаючи кнопку Let's Play. Бачимо, натискаємо, все працює, якийсь код за замовченням вже ось тут є. Але у вправі пропонується зайти у власний аккаунт. Давайте вернемося на головну сторінку. Якщо у вас вже є власний аккаунт, то натискаєте логін і вводите name, password, логін. Якщо ж нема, то потрібно зареєструватися. Натискаємо New Account. В поле Name вводите логін, мають бути тільки англійські, латинські літери. Зверніть увагу, зразу написано «справжнє ім'я не допускається». Тобто, якщо ви введете, наприклад, своє ім'я Олександр, то швидше за все далі не пропустять. Ну, зараз перевіримо. Так, бачимо, кнопка неактивна. Це воно також чогось неактивне. Тепер вже занадто довге. Але кнопка стала активна вже після того, як я зробив занадто довге. Давайте вилучимо. Знову неактивна. Стала активна. Зверніть увагу, що може бути деяка затримка під час реєстрації. Натискаємо ОК. Так, вже зареєструвалися. Бачите, якийсь код вже навіть створений. Він нам не потрібний. Давайте його вилучимо. Просто перетягуємо ось сюди. Ви пам'ятаєте, як працювали в Scratch, то тут досить таки схоже. Так само блоки ми перетягуємо. Назви блоків насправді також схожі. Якщо ми відкриємо Scratch. Ось у нас, бачите, рух, мов. Те рухатися ST. Ясно, що таке текст, звук, все так само. Давайте вернемося на англійську мову. Ну і блоки, бачите, FD це перемістити вперед. Тут є так само аналогічний блок. Тобто всі основні блоки такі самі, як і в Scratch. Нам потрібно додати блок, щоб ось ця черепашка намалювала квадрат.
зі стороною 100 кроків. Причому малювати вона має червоним пером. Перейдемо в Art, додаємо Pen і зверніть увагу, що потрібно додавати ось сюди. Бачите, ось тут така зазубрина зразу. Починаємо сюди, відкриваємо список, вибираємо Red. Товщина лінії буде 10. Після цього ми будемо малювати квадрат. В квадрата 4 сторони однакові, через це зручно використати цикл з повторенням. Так само, як і в Scratch. Він тут називається for. У нас має бути 4 лінії. Вводимо від 1 до 4. І в нас має бути намальована спочатку лінія, тобто черепашка рухається вперед на 100 кроків, 100 пікселів. Далі повертається праворуч, turn right на 90 градусів. Тобто намалює, повернулася. Повертаємося на початок циклу. І так 4 рази. Переконаємося. Так, квадрат намальований. Давайте наш проект якось назвемо. Зараз він називається Intro. Назвемо Square квадрат. Можете в програмі зробити якісь зміни, наприклад, щоб квадрат був не стороною 100 кроків, а 200, і товщина лінії була більша. Так, тепер збережемо, натискаємо кнопку Save. Збережено, переконаємося, що збережено, натискаємо на своєму імені і бачимо, проект є. Тепер нам потрібно поділитися даним проектом з кимось в класі. Для цього натискаєте кнопку Share. І ось тут потрібно скопіювати це посилання. Виділяємо його, копіювати. Або просто натискаєте кнопку Copy. Ну і далі ось це посилання відсилаєте комусь з учнів поштою, месенджером, Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook, ну і так далі. І він тоді заходить за цим посиланням. Я зараз ставлю його в браузер, вставити і перейти за посиланням, клацаю правою кнопкою миші. І бачимо, ось цей проект відображається. Вправу виконано. Якщо у вас виникло запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!